Ще одна монета теж до новорічних свят, це День Святого Миколая в сувенірній упаковці. Ну, так як у нас аукціон закінчиться одинадцятого грудня, то вже це свято воно пройде, але ви можете на сайті Монітекс дану монету замовити. Це код товара тридцять чотири тисячі сімсот двадцять три. Монета в банківському ідеальному колекційному стані збереження. Гарний подарунок до Дня Святого Миколая, так вона і називається. Відкарбована вона з нейзильбера, вага шістнадцять і п'ять грам. І тираж у даної монети сімдесят п'ять тисяч штук. Великий тираж, але вона має великий попит і коштує навіть дорожче за щедрик та за інші монети, які зв'язані з Новим роком подарункові. Так от виглядає вона. Ми на сайті Монітекс продаємо за тисячу сімсот гривень. Є ще вони в наявності. Код товара тридцять чотири тисячі сімсот двадцять три, і ви зможете придбати собі або на подарунок, або в колекцію.